Добрий вечір, Дніпро. Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на сімнадцяте серпня. Чи буде загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям. Дніпро, сімнадцяте серпня. Дивимося на безпеку. Так, є загроза. Я не бачу, не показують поки що це шахеди або ракети, але загрозу ліквідують. Но уламки можуть бути принести, принести сльози людям. Дивимось Самар. В кінці розкладу завжди дивлюсь детально місто Дніпро ще на двох колодах. Місто Самар. сімнадцяте серпня. Загроза ракет або шахедів. Дуже погані карти на Самар. Знову. Падає ракетна атака. Будуть збивати, але людям цивільним є загроза дуже велика. Жінки і діти. От знову йде загроза жінкам і дітям. Будьте дуже уважні, Самар. Павлоград. Ні, в Павлограді все добре, все за межами буде Павлограда. На сімнадцяте серпня Павлоград може видихнути. Кам'янське. сімнадцяте серпня загроза ракет або шахедів.
О, Кам'янське. Ракетна атака. Може пострадати люди цивільні. Ті, хто в дорозі, жінки з дітьми, так як в Самарі йде. Більша йде загроза жінкам з дітьми. Будьте дуже уважні, чи там, де родини. Батько, мати і дитина. Кам'янське дуже погано, показують ракетну атаку. Дивимося Дніпро, сімнадцяте серпня, більш детально. Шахедно. Шахеди будуть, будуть їх збивати, але руйнування є, прильот пада. сімнадцяте серпня може бути прильот, хоча і показує, що спрацюють добре, повинно в них не вийти туди, куди вони мітять, але все одно мітять на інфраструктуру. сімнадцяте серпня, місто Дніпро. Да. Пада прильот. Будуть збивати, але пада прильот. Карти погані. Людям цивільним можуть уламки десь упасти. Будьте дуже-дуже уважні, дніпряни. Бережіть себе, будьте єдні. Не надійтесь нічого на того Трампа, на ту зустріч. Я вам казала, розкладувала, що нічого не буде.
Гарного, нічого не припиниться, обстріли не припиняться. У мене багато відео шорт є, заходьте, дивіться. Бережіть себе. До завтра. Зустрінемось, зробимо ще розклад на безпеку.